Зовнішні LED-світильники PIN Дельта Квадро у кольорах білий, сірий, антрацит потужністю 12 та 18 Вт, без сенсора із мікрохвильовим сутінковим сенсором та датчиком руху. LED-світильники мають розбірну конструкцію. Основу ми кріпимо до стіни, після цього прикріпляємо плафон. Захист IP забезпечується сальниковим вводом та силіконовим ущільнювачем. Під'єднання світильника відбувається усередині корпусу за допомогою швидкозажимного клемника. Після монтажу корпусу до швидкозатискача під'єднується провід. Далі ми накриваємо плафоном і за допомогою защіпок ми фіксуємо його у корпусі. Додатково плафон фіксується гвинтами. Монтаж та обслуговування світильника не потребує зняття основи зі стіни чи стелі. Така розбірна конструкція полегшує монтаж та обслуговування світильника. Заміна LED-модуля не вимагає демонтажу світильника. Вам достатньо від'єднати плафон від основи. Сама основа залишається монтованою на стіні або стелі.